Сегодня увидала на улице весна. Мы ее так долго ждали, а она уже пришла. Теплый ветер заиграл в волосах, платье закружил по двору, и на солнышке жуки-усачи дружно песенку поют про весну. По асфальту вновь стучат каблучки, отвечает им вдогонку капель. Я сегодня увидала весну, на окошке распустилась сирень. Стихли вьюги и метели по забытым холодам, словно в старой доброй сказке в гости к нам пришла весна. Теплый ветер заиграл в волосах, сирень платье закружил по двору, и на солнышке жуки-усачи дружно песенку поют про весну. По асфальту вновь стучат каблучки, отвечает им вдогонку капель. Я сегодня увидала весну, на окошке распустилась сирень.
Теплый ветер заиграл в волосах, с платьем закружил по двору, и на солнышке жуки-усачи дружно песенку поют про весну. По асфальту стучат каблучки, отвечает им вдогонку капель. Я сегодня увидала весну, на окошке распустилась сирень.
Садимся на
Мама, попросить. Сьогодні привітати хочем, любим мам весь днем весни і побажати силу хочем, що завжди гарними були. Щоб не сивіло у вас волосся, щоб не морщилось чоло, щоб вам кохання наша мама у цьому завжди везло. Бажаємо сто років жити, без горя, сліз і без журби. А з вами будуть щастя й здоров'я, а довгі роки назавжди.
Ми зібрались привітати наших рідних мам. Хочемо щиро заспівати весняну, весняну пісню вам. Вставайте на пісеньку.
Промінчик золотий на землю ліг, і від його тепла розтає сніг, вода і блищать, і тут, і там, це перші дні весни, це свято наших мам. Дерева прокидаються в саду, і з півнями дерев легкі ходу, веселі горобці співають нам про перші дні весни, Про свято наших мам. Усі наші рідні, дорогі, найкращі, наймиліші на землі, даруємо цю пісеньку ми вам про перші дні весни, про свято наших мам.
Сідайте.
Писав, танці, пісню научав. Маму, мамо, ми щиро любимо, ніколи не забудемо.
Ми так
Ми так святково бралися, музичний зал зібралися, прийміть у таночок, відсидів таночок.
Сідайте. Наші сано- синочки та дочки приготували вам гарний таночок слухайте.
На-на-на, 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 на-на-на. Все мои самые светлые сны, радуги, звезды, легенды и храмы были как в зеркале отражены в ясных глазах моей мамы. Ты меня за руку в мир привела, ласково чуть подтолкнула ладонью и на пути моем солнце зажгла, что называют любовью. Мамино сердце, хрустальная чаша вечной тревоги и ласки, тревоги и ласки полно. Мамино сердце бьется все чаще, чаще. Как сделать, чтоб никогда не разбилось оно? Ты отличать научила меня зло от добра под любою одеждой и начинать утро каждого дня с веры, любви и надежды. В мыслях к тебе прихожу я всегда, вновь обращаясь к тебе за советом, Пусть в темноте я брожу иногда, путь ты укажешь мне к свету. Мамино сердце, хрустальная чаша, вечной тревоги и ласки, тревоги и ласки полно. Мамино сердце бьется все чаще, чаще. Как сделать, чтоб никогда не разбилось оно? Мамино сердце. Мамино сердце, как же сберечь мне его?
Мамі дарить шарики, мамі дарить шарики, дарить. А як же наші любі бабусеньки? Ми про них не забули? Ні? Тож давайте розкажемо, розповімо віршики про них. Виходьте, Саша, Максим, Саша Філіппов і Лера.
Наша бабця стіл накрила, напекла і наварила стільки страв смачних, що не з'їсти їх усіх. Ми сказали коротко, наша бабця золотко. Спасибі вам і знов, і знов за вашу ласку і любов, за те, що вдома повсякчас ви турбуєтесь про нас. Вітаємо і вітаємо, і всім бажаємо здоров'я, щастя, сила і одної є рідна. Подарує бабця пісню, нехай люди всю сміхнуть, і від радості у них серце швидко-швидко б'є.
Молодці, сідайте. Тож давайте заспіваємо для бабусі, для бабусиних наших пісень. Вставайте.
У меня есть бабушка, бабушка родная, бабушка родная, очень молодая, ах, как хорошо, очень молодая, ах, как хорошо, очень молодая. Рано утром бабушка делает зарядку, делает зарядку, учит всех порядку. Ах, как хорошо, учит всех порядку, ах, как хорошо, учит всех порядку.
Ходим вместе с бабушкой на коньках кататься,
На коньках кататься и в бассейн купаться. Ах, как хорошо! И в бассейне купаться. Ах, как хорошо! И в бассейн купаться.
Знают
Нашу бабушку ни в одной квартире, ни в одной квартире, знают в целом мире. Ах, как хорошо, знают в целом мире. Ах, как хорошо, знают в целом мире.
Ой, хто це там до нас дзвонить? Ви чуєте? Може, до нас хтось в гості поспішає? А ну прислухайтесь.
Дзвоник не дзвони.
Я маленький домовик, до порядку дуже звик. Вашим мамам допомагаю, все на місце я складаю. Я маленький домовик, з дітками я гратись звик. А ви хочете зі мною погратись?
Да.
Ну-ка, ну-ка, давайте пограємо з вами. О, що це таке робиться? Я ж порядок навожу. А хто це таке зробив, а? Діти, а ну-ка, допоможіть мені, будь ласка, у мене тут є віники.
Лада Михайловна.
Хто мені допоможе? А ну-ка, йди, Сашко.
Подожди, Саша, підходь до мене.
Так, і ще є у нас лопатка, совочок є.
Давайте всі.
А ну, Микита, виходьте, будь ласка, треба скласти сміття у відерце. Підождіть, підождіть.
Да, давайте подивимось, як вони допомагають мамам вдома, да?
Давайте, діти, діти, порахуємо.
І порахуємо. Нікіт, підходь до
Два, три.
А ну давайте швиденько.
Хто швидше?
На віники рве. Та руками поскладає.
Так, так, так.
І ти його. Ось так.
І ще, ще давай. Ну давай.
Надо їх прибирати.
Ще вчить.
Ой.
То і вправився швидко.
Молодці, давайте похлопаємо всі, поплескаємо. Молодець, Сашко, переміг, так. А ще давайте.
Я.
Ще дівчатка зараз ми подивимось, як прибирати вміють.
Я.
Хто ж мені допоможе?
Я. Я.
Дівчатка.
Ну, виходь, Аліна і Саша, виходьте.
Так. Саша, бери віничок.
А ми з вами будемо рахувати.
Алінка.
І подивимося, які у нас дівчата помічниці.
Тримай. Давайте, діти, порахуємо.
Один, два, три.
Молодець, Саша. Молодець, Саша. І Алінки допоможу зараз, допоможу. Молодець і Алінка, і Саша.
Домовий Кузя, у нас сьогодні свято, і наші хлопці поздравляють бабусь та матусь. А ще вони зараз у нас будуть поздравляти дівчаток наших. Да, хлопці? Будете поздравляти?
Да.
Давайте подивимося, як ви вмієте.
Зараз, зараз подивимось.
Спочатку.